Всіх вітаю! Сьогодні 27 липня 2024 року. У мене гілочка, одна і друга привиті новоплеєрі. Це міжвідовий гібрид черешні та сливи, сорт Candy Heart. Дуже рідкий сорт на сьогоднішній день в Україні. Я його буквально 2 роки тому защепив. Був теж там товаришу одному наділив, сподіваюсь, у нього теж він є. Дуже чудовий міжвідовий гібрид, дуже рясний. Як бачите, ось гілочка тут алича медова була. І в аличу медову у мене ось було привито дві гілки. Одна, вона, бачите, роздвоїлася. Плодики такі немаленькі. І, бачите, з таким носиком Candy Heart. І ось теж красавчики Candy Heart. Міжвидовий гібрид черешні, сливи. Все це прийшло до нас з Америки, Сполучених Штатів, від Флойда Зайра. Людина, яка займалася все життя скрещуванням гібридів. І ось така гарнюня, красуня. Що я можу сказати? Я в захваті. Сорт майже нічим не поражається. Це значить, треба менше обробок і, звичайно, ваша родина буде менше їсти хімії. Зараз достанемо, він зараз майже ще в техніці, але достанемо зараз плодик один і спробуємо, який він. Ось знімаємо пруїновий наліт. Бачите, такий носик у нього. От. Зараз спробуємо, який він на 27 липня. Ось я його розрізав. Як самі бачите, дуже гарний, цікавий всередині. Я так розумію, ще з тиждень, і він буде мати ще більш насичений червоний колір і бути отаким красенням. Ну, зараз спробуємо. Ось такий, бачите, красень Pluerry Candy Heart. Угу. До речі, він дуже, навіть зараз, дуже солодкий, дуже соковитий. Бачите, соку вистачає. І, що немаловажно, ще тверденький, транспортабельний. Так що підтверджую, що цей сорт комерційний, можна сміливо зривати. Достигає, хочу сказати, одночасно. Це дуже теж Гарна риса для плодового і сорт такий приблизно 50, 60, 70 грамів. От, я так розумію, якщо нормувати, він буде ще крупніше, але бачите, в мене ще таке враження, що він самоплідний, тому що дуже-дуже багато нав'язалося. Ось такий він, морозостійкий, до речі, сорт Pluerry Candy Heart. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.